Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо відчувати Божу любов навіть у часи страждань. Ми не можемо пояснити собі, чому Бог допускає нам страждання. Можливо, богослови можуть. На жаль, це не позбавить нас болю. Що ж ми можемо зробити? Коли ми страждаємо або страждають інші, ми можемо розмірковувати про те, як Бог допоміг нам у минулому. Ми можемо згадати біблійні історії, коли Бог допомагав своєму народові проходити важкі часи, і це дає нам втіху. Друге – це робити те, що сприяє зростанню нашої віри. Коли ми слідуємо за Ісусом, ми вивчаємо Біблію, дізнаємося правду про Бога, і це допомагає нам позбутися обману сатани. Християнам потрібно зустрічатися разом для спілкування, для молитви і вивчення Біблії. І третє – це розмірковувати про Божий характер. Ніщо не відлучить нас від любові Божої. Може нам допомогти у будь-якій ситуації. Він завжди поруч. Обіймаю вас, дорогі, з Богом!